Справа в тім, що в мене дитина ходить в санаторну групу, то не можу сказати, харчування діткам дають. Я вважаю, що для віку дитини то нормально. Але якби не крали кошти, дійсно, влада, бо людей, я вважаю, обклали податком двадцять відсотків. А якщо людина працює в бюджетній сфері, зарплату отримують мало. От я сам одинока мама, і в мене двоє дітей, одна з яких є інвалід. Лікування є платним, незважаючи на те, що я працюю в медицині. І кошти потрібні на утримання дитини. Я така мама, що відстоюю інтереси дітей, і я вважаю, що менше би крала влада, і не боюся сказати, бо надоїло мовчати, а дійсно давали кошти, і щоб люди підключалися, громадськість, і казали, не боялися. Краще, я вважаю, краще ті кошти, от дійсно, витратити на дитину, щоб дитина здобула нормальну освіту, не на ремонти шкіл, бо ми вже сплачуємо податки, тому що деяким, ми бачимо, підприємцям кошти списують, а з бідної людини здирають саме останнє. І я вважаю, щоб краще ці кошти витратити на навчання дитини, щоб дитина здобула освіту і дійсно в житті могла себе реалізувати. Бо в мене дитина от не ходяча, потрібно було ходити до, до, до мера Заставної я ходила, до пана Надала, ходила до пана Цимбалюка, губернатора. Дякую йому, що допоміг знайти машини, щоб возити діток-інвалідів. Коли я починала звертати увагу на, щоб допомогти дітям, до мене приходили соціальні служби, дивитися, які умови, не щоб допомогти, а які умови, і я розумію, щоб знайти причину, може дітей забрати. Ну, але тому що я така не боюся і, ну, в квартирі нормальні умови, бо я ще й працюю, стараюся заробляти. І хочу
То скажіть, чи ми правильно зрозуміли, я перепрошую, ви готові е, ті гроші, які здають там в школі на ремонт, там на освіту, щоб їх тратили на харчування, але не на ремонт.
на дитину, на дити, на дитину, щоб вдома мама могла дитину дати дитині нормальне харчування. Тому що коли мама дає на ремонт, вона обмежує коштами, щоб вдома виділяється менше коштів тоді накормити дитину.
Тобто, щоб менше збирали в школі на ремонт, а на освіту.
Щоб взагалі не збирав, тому що ми ж платимо податки на утримання, вікна відміняють.
Ага.
Вчора були батьківські збори в дитячому садочку номер тридцять сім. Там кажуть, що треба здавати кошти п'ятсот гривень. Крім того, що кожен місяць збирають. Це ж просто жах. І мами бояться, бояться від, просто щось сказати, бо
А що місяць?
А на що п'ятсот гривень?
бояться, що за п'ятсот гривень на ремонт групи, в групі. Так. Це просто жах, ви розумієте, дійсно жах.
А ще повторіть ваше прізвище?
Куба Тетяна Іванівна.
Куба.
Так, так.
А де ви працюєте? Ким працюєте?
Я працюю в третій міській лікарні, медпрацівник. А в нашій ще третій міській лікарні, хочу сказати так само, не дають вечерю людям.
Не дають людям вечері, тому що немає в бюджеті коштів. І лежать хворі, які де є одинокі, так само вечері не отримують в державі.
А де бере пан Надал гроші, щоб побудувати нам дуже важливий, ну просто конче годинник?
Годинник.
Де? Другий в Європі, нам треба годинник.
Ви медсестра?
Так.
От будуть ставити годинник, який другий в Європі.
А перепрошую, ваше прі...
В Амстердамі можна поставити.
Ваше прізвище.
І в Тернополі.
Чи ви не хочете казати?
Чурілова Олена Андріївна.
Бару...
Навчіться не бояться.
Бабуся, да?
Люди не повинні боятися, повинні казати, тому що навіть журналісти несуть потім відповідальність за свої, ну, як вони пишуть інтерв'ю, вони е, їх можуть притягнути до відповідальності.
Я
А коли є людина, яка каже, значить не боїться, значить ці факти існують.
Ну, дітям нема, а от на годинник є. Прекрасно.
Заступник начальника управління освіти міської ради. А може, оператора покличте?
Будь ласка, чуть-чуть сюди.
Зараз, секунду.
Ага, отак добре.
Будуть питання чи просто говорити? Можливо, я спочатку зроблю вступ з приводу взагалі організації харчування, а потім, якщо у вас виникнуть питання, я щось вам не прокоментую, то тоді це. Значить, що я хочу сказати про організацію харчування. Організація харчування в дошкільних закладах і в загальноосвітніх навчальних закладах в місті Тернополі є е, в дечому різниця. Як в організації харчування, так і відповідно вартості харчування на дитину. Що говорити про дошкільні навчальні заклади? Вартість перебування дитини переддошкільного віку у дошкільному навчальному закладі на сьогоднішній день складає десять гривень, з яких п'ять гривень сплачує держава і п'ять гривень державний бюджет, і п'ять гривень – це є кошти батьківські. Отже, фактично, держава на себе бере утримання будівель, зарплату е, вчителям, оплату теплокомун е, всіх послуг, енергоносіїв, також е, п'ятдесят відсотків вартості перебування дитини, вартості харчування дитини. Якщо ми говоримо за дошкільну групу, тобто діти від трьох до шести років, то вартість харчування складає, повна вартість харчування складає дванадцять гривень на день. Це триразове харчування, знов-таки з яких шість гривень платять батьки, а шість гривень платить державний бюджет. Отже, якщо збільшувати вартість харчування до виконання норм харчування, продуктових норм харчування, тобто, щоб давати дитині все те, що передбачено нормативними документами, ось, то, звичайно, що цих коштів не є достатньо. Але якщо з міського бюджету будуть виділятися кошти, ну, припустимо, в сумі десять гривень, то це, відповідно, потягне за собою і збільшення плати зі сторони батьків. Тому що е, чинне законодавство говорить, що в міській місцевості оплата проводиться п'ятдесят відсотків за рахунок міського бюджету, п'ятдесят відсотків за рахунок батьків. Отже, Е, На сьогоднішній день, що я хочу сказати, е, щоб кожен батько подумав, чи він за п'ять, за шість гривень зможе три рази нагодувати дитину різноманітним меню, завжди тепле, завжди свіже приготовлено, тому що воно не використовується е, підігріте або вчорашнє. Е, Щодо організації харчування у загальноосвітніх навчальних закладах. Ну, ви всі знаєте, що до дві тисячі п'ятого року взагалі харчування проводилося за рахунок держави лише пільгових категорій дітей або дітей із сімей, які підлягають під дію е, закону про допом-, соціальну допомогу сім'ям. Тобто це були діти-сироти, діти малозабезпечених сімей, діти, які перебувають під опікою тощо. З дві тисячі п'ятого року набула чинності постанова Кабінету міністрів, е, в якій було прийнято рішення про те, щоб організовувати безкоштовне харчування у вигляді сніданку лише для, е, категорії дітей молодших, тобто початкової школи, перші, четверті класи. Значить, на е, сьогоднішній день, яку ми маємо е, картину щодо безкоштовності харчування і вартості харчування у загальноосвітніх навчальних закладах. Е, вартість харчування сніданку, я повторюю, сніданку для учнів перших-четвертих класів становить чотири гривні. Вартість харчування для дітей з пільгових категорій населення, малозабезпечених, сиріт, напівсиріт тощо, складає п'ять гривень на день. Це також йде сніданок. Вартість харчування для дітей, які займаються в спеціалізованих спортивних класах, складає інтернатних груп, е, у нас складає двадцять гривень на день. Вартість харчування для дітей з вадами і затримками розвитку складає вісім гривень на день. Вартість харчування для дітей інтернатних груп з вадами розвитку діти складає, е, двадцять дві гривні. Отже, не можна сказати, що це одна ціна визначається для всіх абсолютно дітей, які проживають на місці Тернополя.
Так, прошу ближче підійти, розпочинаємо нашу акцію флешмоб.
Звідки взялася така
Тут зібралися небайдужі люди і з ініціативи громадської організації «Пліч-опліч заради майбутнього» вчора була започаткована акція «Скільки коштує обід школяра в школі?». Вчора ця акція почалася у Львові, сьогодні естафету прийняв місто Тернопіль, і до кінця місяця вона охопить всі західні області України. До нас зверталися люди зі зверненнями, проханнями роз'яснити, чому і скільки коштує обід школяра в школі. Якщо взяти до уваги, то в місті Тернополі обід школяра коштує чотири гривні. В деяких навчальних закладах батьки доплачують два гривні. Якщо порівняти, то філіжанка кави в центральних закладах харчування коштує вдвічі більше. Слово хочу запросити наших експертів. Ткачук Ірину Василівну, лікаря-методиста обласного центру здоров'я.
Вікторію Лаю, соціального педагога, поки підходять. Панько Алісу, громадсько активний журналіст, перепрошую. І робоча група проекту, яка представлена членами громадської організації «Пліч-опліч заради
Різноманітності меню, недопущення в меню заборонених продуктів, це все здійснюють працівники санітарно-епідеміологічної служби. Про що вони здійснюють буквально складають
як нагодувати нашу наїстися. Так.
Знімайте ближче.
На цьому столі ми бачимо не лише мізерну кількість продуктів, а й відсутність життєво необхідних для розвитку дитини продуктів. Ось, подивіться, це їх раціон.
поточний щоденний здійснюють е, медичні працівники.
Назвіться, будь ласка, посаду.
Заступник начальника управління освіти Тернопільської міської ради Сауляк Раїса Михайлівна.
Ви сказали п'ятдесят на п'ятдесят, вам треба буде підняти тоді.